Я зметала сукню по плечам і по боковим. Приміряла, ми подивилися, щоб сиділо, гарно сиділо, щоб ніяких не було дефектів. І тепер все нормально. Що я тепер роблю? Значить, мені потрібно, я знімаю наметку з бокових швів на машинці, прошию, оброблю плечові шви, плечові шви. От. І в відкриту пройму я буду вшивати рюшку. Я заміряла оцю довжину пройми, помножила на коефіцієнт 1,3 і викроїла отаку полосочку по прямій. Я її потім зберу на зборочку, на дві ниточки посадю, так рівномірно розподілю. Вона буде не дуже пишна, трошечки, злегка. А тепер покажу, як я хочу обробити край цієї рюшки. Я викроїла полосочку шириною 2 см. Тут відміряла з цього краю 0,7 і з цього краю 0,7 мм. Далі прикладу отак до того краю, що буде вільний. Тобто оцей край це буде вшиватися в мене, оцей край це вшиватиметься в пройму, а оцей край у мене буде вільний. Я беру лице, накладаю зворотньою стороною, тобто ось лице і ось лице. І по цим лініям я дам строчку на машинці, дві строчки, дві паралельні строчки будуть, ось і ось. Ну, після прання оця полосочка отак завернеться і буде таке, як такий необроблений край. А за рахунок того, що тут буде строчка, оці петлі трикотажні, вони не будуть розпускатися. Ось такий. Отже, зараз я оброблю плечові шви, оброблю цю рюшечку, прокладу дві строчечки паралельні і вметаю сюди в рукавчики в шию. Так, отже, я прошила, закрила плечові шви. Тут Пришила оцю полосочку, вона потім отак після прання вона отак завернеться і буде такий необроблений край. І тут дала одну строчечку. Тепер визначила, де в мене центр полосочки оцієї, прикладаю його, з'єдную з плечовим швом. Ось, з'єднаю. Буду трошки натягувати, підтягувати ниточку, і така буде зборочка. Потім тут перешию на машинці. Ось що виходить, такий рукавчик виходить, воно тут отак буде загортатися, закручуватися, і такий, як такий дикий край необроблений буде. Ну, ось воно вже само потрошку завертається. Тепер я боковий шов і оцей рукавчик одним швом ось отак сколю, от, і прошию одним швом. Справа і зліва. І тут же зараз вже я нижню частинку платічка теж, тут у мене один шов, прошию ще один шовчик. Вже прошила я боковий шовчик, з'єднала. Ось отак воно виглядає. Ось тут такий буде рукавчик. Прошила нижню частинку сукні і дала отут дві паралельні строчечки. Ну і зараз буду з'єднувати зверху. Як я вирішила з'єднати верх і низ платячка. По нижній частинці я дала дві паралельні строчки, а по верхній частинці я заметала наверх 1 см і тут від згину відклала 1,5. І тепер я хочу так робити. Я хочу отак наверх, орієнтуючись на оці 1,5 см, прикладати сюди зріз спіднички. І отут десь на 0,7 від краю подвійною голочкою прострочу. Перш ніж строчити, я зберу оборочку, зберу на ниточки, да, щоб воно так розподілилося гарно, приметаю і потім вже подвійною голочкою просто прошию тут. Ось так. І тут уже зразу ж подвійною голкою і закрию шов понизу.
Горловинку я викроїла полосочку шириною 3,5 см, спрасувала навпіл і трошечки сформувала. І вшила в горловинку отаким еластичним швом для трикотажу, відступаючи від краю на 0,7 мм. І зараз я просто так буду відвертати і отут дам подвійною голочкою стручечку. Воно закріпиться і тут не будуть розпускатися ниточки.
Сукня готова.